Марк Твен, "Принц і злидар", частина 5. Якось маленький король здобув перемогу в поєдинку з Гого, і тепер злодій палав помстою до свого переможця. Нарешті в нього дозрів план звинуватити короля в якомусь злочині та передати його до рук невблаганного закону. Незабаром трапилась така нагода. Гого вкрав у жінки вузол з речами і спритно сунув його до рук короля. Натовп обсипав хлопчика лайкою та погрозами. Але лиходій тріумфував, його ворог спійманий і не уникне кари. Але тут у повітрі блиснула довга шпага, та її власник дружелюбно сказав: «Чекайте, добрі люди, краще діяти миром, без злоби. Цю справу не нам розбирати, а закону». Жінка неохоче випустила маленького короля, і він з блискучим поглядом кинувся до свого рятівника. «Ти довго зволікав, сер Майлз, але тепер настав час. Наказую тобі, порубай цей натовп негідників на шматки». Гендон насилу приховав усмішку, нахилився до короля і сказав: «Тихіше, тихіше, володарю, довірся мені, і все буде добре». Натовп розступився, щоб пропустити поліцейського. Король почав пручатися, але Гендон шепнув йому: коли король знову зійде на трон, йому без сумніву буде приємно згадати, що він чинив, як личить громадянину, і підкорився законам. У суді жінка підтвердила під присягою, що маленький арештант і є той злодюжка, який її обікрав. Всі докази були проти короля. Порося, яке, виявляється, було у вкраденому вузлику, обвинувачка оцінила у 3 шилінги та 8 пенсів. «Чи відомо тобі, добра жінко, – ласкаво промовив суддя, – що за крадіжку майна вартістю понад 13,5 пенсів винний за законом має бути повішений?» Маленький король здригнувся від жаху. Але ні, жінка зовсім не хотіла, щоб цей злидар пішов через неї на шибеницю, і, тремтячи від страху, вона зменшила ціну до 8 пенсів. Поки суддя записував усе до протоколу, Гендон потихеньку прокрався слідом за поліцейським у сіни і почув, як той, погрожуючи жінці, забрав у неї порося за 8 пенсів. Король був засуджений до короткочасного ув'язнення в загальній в'язниці, а потім до публічного побиття батогами. Здивований, він, ймовірно, наказав би відрубати голову судді, але Гендон знаком застеріг його, що буде час засмучуватися чи радіти. Дорогою до в'язниці на ринковій площі Гендон поклав руку на плече поліцейського і шепнув йому: «Дай бідолашному хлопчику втекти».
Поліцейський обурився, але Гендон спритно використав історію з поросям. Ти захопив за безцінь чужу власність, а це в очах закону віроломство. Двоє друзів весело скакали до замку, з якого Гендон так давно був вигнаний. «Вітаю тебе в Гендон-холі, королю!» – вигукнув Майлз. «О, сьогодні великий день!» Декілька сходинок вели їх у великий хол. «Обійми мене, Г'ю, і скажи, що ти радий моєму поверненню». Г'ю зупинив на Майлсі довгий пильний погляд. «У тебе, мабуть, голова не тямить, бідолашний незнайомець. Я справді колишній Майлз, твій Майлз, якого ви вважали загиблим. На жаль, боюся, що лист, отриманий з далекої країни років 6 чи 7 тому, казав жорстоку правду. Мій брат загинув у битві. Тут Гендон побачив свою подругу Едіт і кинувся до неї, але вона, приглушивши стогін, сказала, що не знає цього чоловіка. Моя дружина не впізнала вас. Твоя дружина? Ах ти раб з лисячим серцем! Тепер я все розумію. Ти сам написав цей брехливий лист, щоб вкрасти в мене батьківську спадщину та наречену. Весь багряний, задихаючись, Г'ю наказав слугам схопити і зв'язати розбійника. Спробуйте тільки до мене підійти. Ці слова Гендона не додали хоробрості слугам. Майлз і король знову залишилися самі. Як вона дивно поводилась, бурмотів Гендон. Можливо, він умовив її, силою змусив збрехати. Так, загадка розгадана. Раптом відчинилися двері та увійшла леді Едіт. Їдьте звідси, інакше ця людина вас погубить. Це тиран, який не знає жалю. Біжіть, рятуйтесь. Але в кімнату вже вдерлися солдати і почалася запекла боротьба, обох пов'язали і повели до в'язниці. Король гірко скаржився на образу його королівської гідності, але Гендон був похмурий і мовчазний. Надто великим було потрясіння. Якось тюремник впустив у камеру якогось старого. «Це Блек Ендрюс», – зрадів Гендон. «Добра, чесна людина». Важко було Ендрюсу вдавати, що він не знає Майлса, та брехати. Коли тюремник вийшов, старий упав перед Гендоном на коліна. «Скажи одне слово, і я розповім правду». Ендрюс сказав охороні, що хоче поглумитися над самозванцем, але насправді він хотів розповісти Майлсу історію його сім'ї. Старший брат Артур помер 6 років тому. Ця втрата та відсутність звісток від Майлса сильно підірвали здоров'я його батька.
Він хотів неодмінно одружити Г'ю та Едіт, але дівчина все відтягувала весілля, сподіваючись на повернення Майлса. Тут-то й прийшла звістка про те, що Майлз помер. Ходили чутки, що невдовзі після весілля молода дружина знайшла в паперах чоловіка кілька чернеток фальшивого листа. Одна з розповідей Ендрюса жваво зацікавила хлопчика. Покійного короля ховатимуть через 2 дні, 16-го, а 20-го коронуватиметься новий. Король онімів від подиву. Невже цей маленький жебрак надумав розіграти з себе принца Уельського? Майлса визнали буйним бродягою і за образу власника Гендонського замку засудили до принизливого покарання. Нещасний лицар, особистий охоронець короля Англії, сидів у колоді біля ганебного стовпа, обсипаний глузуванням грубого натовпу. Не тямлячи себе від гніву, король накинувся на начальника. «Соромся, це мій слуга! Відпусти його негайно!» Поліцейський обернувся до свого підлеглого. «Хлісни цього дурника батогом, навчи його ввічливості». «Відпустіть дитину», – благав Майлз. «Я беру його батоги на себе». Гендон переносив удари без крику, без стогіну, стійко, як солдат, а бідний маленький король не стримував сліз, що котилися на його обличчі. Коли змовкли удари батога, хлопчик підійшов до Гендона. «Едуард, король Англії, шанує тебе титулом графа». Гендон був зворушений, але водночас жваво відчував похмурий гумор свого становища. Піднестися одразу побитим і закривавленим від ганебного стовпа на недосяжну висоту графської гідності. Що може бути більш смішним? Поки справжній король ходив країною напівголий, напівголодний, уявний король Том Кенті мав зовсім інше життя. Королівське звання все більше подобалося йому, і нарешті все його життя стало суцільною радістю. Він любив своє розкішне вбрання і замовляв собі все нове й нове. Він подумав, що 400 слуг недостатньо для його величі, та потроїв їх число. Лестощі придворних звучали для його слуху, ніби солодка музика. Він залишився добрим і лагідним, стійким захисником пригноблених і вів невпинну війну з несправедливими законами, милував людей, які інакше були б кинуті до в'язниці, повішені чи спалені. Але невже Тома Кенті ніколи не бентежило зникнення маленького законного спадкоємця престолу? Так, його перші дні в палаці були отруєні тяжкими думками, але час минав, а принц не повертався, і нові радісні враження все більше опановували Томом. Опівночі 19 лютого Том Кенті спокійно заснув у своєму розкішному ліжку. У цей час справжній король Едуард, голодний, обірваний, стомлений дорогою, стояв у натовпі, з цікавістю спостерігаючи, як закінчують останні приготування до коронації.
Англія вітала великий день. Серце Тома тріумфувало. Він відчував, що якщо й варто жити на світі, то тільки для того, щоб бути королем та улюбленцем народу. Він насолоджувався і раптом побачив у натовпі бліде, здивоване обличчя і пильний, спрямований на нього погляд. У Тома потемніло в очах. Він упізнав свою матір. Мить, і жінка кинулась вперед крізь натовп і варту. «Дитина моя! Моя улюблена дитина!» Вона обсипала його поцілунками та заплакала. Один із охоронців відкинув її. Образа, нанесена матері, вразила Тома в серце, йому стало соромно. Цей сором спалив його гордість і отруїв всю радість краденої величі. На кожному повороті на нього чекали нові почесті, нова розкіш, нові дива, але крім докірливого голосу своїй власній невтішній душі він нічого не чув. «Великий володарю, – сказав лорд-протектор, – струси з себе цей згубний смуток, очі цілого світу спрямовані на тебе». І з досадою додав: щоб вона пропала, жалюгідна жебрачка, це вона засмутила вашу величність. Розкішно вдягнений король звернув на герцога згаслий погляд і сказав беззвучним голосом: «То була моя мати. Боже мій, – простогнав герцог, він знову збожеволів. Глухий артилерійський залп сповістив про прибуття короля з процесією до собору. Почалася велика та урочиста церемонія коронування. Але розпач все дужче й дужче мучив Тома. Архієпіскоп вже підняв корону над головою самозванця короля, коли в соборі з'явився справжній спадкоємець престолу. «Забороняю вам покладати корону Англії на голову цього злочинця! Я король!» Хлопчика одразу схопили, але Том Кенті вийшов вперед і дзвінким голосом вигукнув: «Відпустіть його і не чіпайте! Він справді король!» Поки всі намагалися опанувати себе, король з гордою поставою та піднятим чолом зійшов на підмостки. Том Кенті впав перед ним на коліна. «О, повелителю, дозволь бідолашному Тому Кенті присягнути тобі на вірність». Сановники були здивовані. У кожного майнула думка, яка разюча схожість. Лорд-протектор приголомшив Едуарда своїм питанням. «Де велика державна печатка? Відповідай, і загадка буде розгадана». На це запитання може відповісти лише принц Уельський. У цій загадці немає нічого складного. З невимушеністю людини, що звикла наказувати, хлопчик дав розпорядження Сент-Джону піти в його кабінет і з маленького тайничка вийняти велику державну печатку.
Але печатки там не виявилося, і тут все збіговисько зблідлих, переляканих придворних відсахнулося від жалюгідного претендента на англійський престол. «Стійте!» – Том Кенті підскочив до лорда-протектора. «Яка вона? Кругла? Товста? На ній вирізані літери та емблеми, так? О, тепер я знаю, що це. Велика державна печатка. Я знаю, де вона лежить, але не я перший поклав її туди». «А хто ж, володарю?» – запитав лорд-протектор. «Той, хто стоїть перед вами, законний король Англії». Подумай, володарю, це було останнє, що ти зробив, перш ніж вибіг з палацу, переодягнений в мої лахміття. Том перерахував королю всі подробиці того дня, а сановники слухали та дивувалися. Це було схоже на правду. «Стій, досить! Я згадав!» – вигукнув схвильованим голосом король. «Іди, мій добрий Сент-Джоне, у рукавиці міланського панциря, що висить на стіні, ти знайдеш державну печатку». Собор гудів, як бджолиний вулик. Нарешті з'явився Сент-Джон. У піднятій над головою руці він тримав державну печатку. І всі одразу закричали: «Хай живе справжній король!» З Тома зняли розкішну мантію та накинули її на плечі королю. Перервана коронація відновилась. А Майлз Гендон блукав вулицями та закутками у пошуках хлопчика. Розбитий, напівмертвий з голоду, він дістався нарешті до палацу, де сподівався роздобути хоч кілька шилінгів у старого сера Гемфі, який знав його батька. Майлз не знав, що Гемфі Марло вже помер. Гендон був одразу заарештований, як підозріла особа. Під час обшуку в нього знайшли запечатаний лист послання, написаний його маленьким другом у Гендонському замку, на ім'я дядька лорда Гертфорда. «Ще один претендент на престол!» – вигукнув офіцер. «Тримайте цього негідника міцно, доки я не віднесу дорогоцінний конверт королю». Майлз зібрав всю свою мужність, наважившись зустріти неминучу смерть, як личить чоловікові. Але, повернувшись, офіцер наказав звільнити бранця і поклонився йому. «Прошу вас, сер, прямуйте за мною». Гендона привели до розкішної зали, де була вся англійська знать. А під пишним балдахіном сидів молодий король. Це сон? Чи він насправді король Англії, думав Майлз, не відриваючи від нього здивованого погляду. І тут йому на думку спала блискуча ідея. Він взяв стілець і сів посеред зали. Натовп придворних загудів від гніву. Шум привернув увагу його величності. Це його право. Майлз Гендон добрим мечем врятував свого короля і за це моєю волею возведений у лицарі. Він позбавив свого володаря від батогів і ганьби, прийнявши їх на себе, і за це отримав звання пера Англії та графа Кентського.
Тут король побачив сера Г'ю і, блиснувши очима, гнівно вигукнув: «Позбавити цього розбійника вкрадених ним титулу та маєтків!» Химерно, але багато одягнений до короля наблизився Том Кенсі. «Зверніть увагу на його одяг», – сказав король. «Такий може носити тільки він один. Він знаходиться під особливим захистом і заступництвом корони, і нехай буде всім відомо, що йому дарується почесний титул королівського вихованця». Король жив недовго, але він гідно прожив свої роки. За тим жорстокими звичаями правління Едуарда VI, який пізнав пригнічення й злидні, було напрочуд милосердним. Кінець.